А на Тернопіллі, Франківщині та Буковині найкращі рейтинги у об'єднаної опозиції «Батьківщина». Натомість у закарпатців політичні вподобання протилежні. Тут передує партія регіонів. Далі попередні результати голосування Західної України від Ц В К.
На Буковині лідирує В О «Батьківщина». Її рейтинг тридцять дев'ять відсотків. На другому місці буковинських політичних вподобань провладна партія регіонів двадцять один відсоток. Третій удар Віталія Кличка, рейтинг вісімнадцять цілих три десятих відсотка. Далі йде В О «Свобода» із дев'ятьма відсотками і Компартія України майже шість відсотків. На Франківщині наразі перша В О «Батьківщина» сорок відсотків голосів, В О «Свобода» друга тридцять три відсотки. Удар Віталія Кличка третій, його рейтинг чотирнадцять відсотків. Партія регіонів на Прикарпатті набирає трохи більше п'яти відсотків. На Тернопіллі у списку політичних симпатій перша В О «Батьківщина» майже сорок відсотків, друга «Свобода» майже тридцять один відсоток. Далі йде удар Віталія Кличка п'ятнадцять цілих дві десятих відсотка голосів. Партія регіонів Тернопільській області набирає трохи більше шести відсотків. На першій сходинці виборів на Закарпатті партія регіонів більше тридцяти відсотків. «Батьківщина» набрала двадцять сім відсотків голосів закарпатців. Третім йде удар Віталія Кличка двадцять цілих три десятих відсотка, «Свобода» вісім цілих сорок дві сотих відсотка, а у комуністів трохи більше п'яти відсотків.